Так, всім доброго вечора. Ми з Матвійчиком вийшли в прямий ефір сьогодні в Фейсбуці, так щось спонтанно. Е, знаєте чому? Бо з розпаковочками дуже легко виходити в прямий ефір, бо я завжди виходжу в прямий ефір в Тіктоці, а сьогодні вирішила з вами поділитись, бо дуже став мене Фейсбук поширювати, то я вирішила з вами поділитися. Такий буде невеличкий прямий ефір в Фейсбуці. Надіюсь, я його потім поширю. Що ж в тої Тетяни постійно замовляють? Що, Матвійко, робимо розпаковочку?
Да!
Молодець!
Давай трубку свою, чувак, я тебя сбью. Давай ножики.
Дуже класна, швидка доставка. Вчора увечері зробила посилку, сьогодні вже... Ну, все, все, дякую.
Эй,
Ну, не можна там парфумчики. А сьогодні вже в дев'ять вечора парфуми там, ну ти полама.
мама, плачь.
Потім я тобі віддам коробочку. На, оце роби.
Ні.
Ну, зараз мені полам... Ти розумієш мені... Так. Бачиш, вже пошкодив пакетик. Дякую, Матвійко. Такий,
Мама, плашка.
такий пакетик замовила.
Получи. Плашка чи.
Так, міцелярочка три в одному. Дуже класно, дівчата, очищає, зволожує і тонізує обличчя.
Ей.
Дуже зручне. Спонжик приклали, спонжик приклав, дуже класно, змиває туш без ефекту панди. Не пече, не сушить, зволожує і дуже гарно.
Мама, мужик, я не хочу.
Тобто для тонізації наше обличчя три,
Не бачу нічого.
три в одному. Тобто зволоження, очищення і тонізація. Дівчата, просто продукт топ, який має навіть відзнаку. Буду ховати. Так, наступні продукти. Надіюсь, Матвійко їх не е, розбив. Це, зачекай, я тобі нічого не куплю.
Мама.
Це, звичайно, наші парфуми. Це сорок дев'ятий кума замовила чоловікові. Це Dior Sauvage.
Можна?
Я б тобі щось би сказала, Матвійко, бо це не прямий ефір був. Наступний, тридцять сьомий, це парфум. Парфум забулася.
Мама!
Так, далі, п'ятдесят сьомий туфілька. Розумієте, вся посилочка — це, звичайно, наші парфуми. Їх всі дуже-придуже люблять. І саме головне, повертаються. Наступне зелене яблучко Донна Каран.
Пусти, мама.
Я тобі зроблю.
Ні, він не мог.
Відійди з мене. Відійди, сказала.
Ай, він не моя.
Піднімай.
Ай, ні.
Так, наступне. Так, це п'ятдесят сьомий туфілька. Так, тридцять сьомий, бачите, забула, що за аромат. Зараз сорок другий Dior Sauvage. Ксюшка, підскажи аромат тридцять сьомий. Кума замовила. Боже, з голови вилетів. Кума замовила сорок другий чоловікові і тридцять сьомий Dior, е, Dior Sauvage тридцять сьомий. От забулася. І міцелярочку, каже, Таня, без неї не уявляю. Взяла якусь міцелярку, то каже, очі печуть. Бачите, як Матвійко мені робить розпаковочки? От як можна спокійно розповідати. Не чіпай. Зараз я йому віддам. Так, наступні парфуми. Це, звичайно, вісімдесят дев'ятий Кірки. Все добре, дякуємо. Переживаю за продукцію, бо все замо... під замовлення. Е, так, зараз це буде окрема історія про е, пі, це, боже, гель для умивання. О, Світланочка, дякую. Кава. Будемо завтра пити. Собі замовила. Румяна вже в мене завершились. І, і, і перший номер теж Донна Каран, зелене яблучко.
Ну, кажи ще. Що какао?
Це аромат, з якого у мене розпочинається бізнес в ем ел ем компанія.
Лучше тоже з тобою буду пити. Я теж буду таке пити.
Так, звичайно. І, звичайно, завжди е, замовляю в кожну посилочку такі пробнички для тестування. Так. Терпіння. Так, дівчата, ви розумієте, в мене посилочка — це наші улюблені парфум. Бачите, Донна Каран до цього аромата повертаються. Це дівчинка раз замовила і друга два замовила. Перед тим розповідала, що замовила парфуми через, якщо правильно назву, Байера, е, якийсь бренд, дуже популярний, було дуже здивовано.
Ага.
Каже, Тань, вийшла з квартири і вже аромату на мені не чути. Ваші аромати завжди чути і є.
Дивися,
Каже, приходиш е, з роботи додому, а він ще пахне.
може я.
Це вона розповідала про Донну Каран зелене яблучко. Замовила. Так. Перше, так само, ще каже, пахніє одяг, е, куртка, джинсовка навіть після прання. Розумієте, наша продукція закохує якістю, стійкістю і шлейфом. Так, вісімдесят дев'ятий Кірки. Як мені написали, я вам навіть скидала.
Дякую, дякую, Світланочка. Кірки, один флакон. Я навіть сьогодні в прямому ефірі розповідала, що ви... цей аромат в мене, аромат цей появився. Я прийшла на роботу, ми з нею коліжанки на роботі. Я швиденько-швиденько так не рекомендую робити. Я їй трішки цього аромату нанесла на згин руки. Ой, каже, дякую, дякую, не треба, не треба, в мене якісь там парфумчики є. Ну, є, то є. Ввечері пише, замовте но мені той вісімдесят дев'ятий свій Кірки. І через місяць, через два знову його замовляю. Знову його замовте. Розумієте, наші парфуми закохують. Так, далі. п'ятдесят сьомий, самі знають, Кароліна, туфелька, такий сексуальний аромат. Дівчинка навіть розповідала, що заходили в Епіцентр чи в Порт-Сіті, каже, до неї хтось навіть підходив і питався, що у вас за шлейф. Казала, що мою візитівку залишила. Надіюсь. тридцять сьомий. Не можу згадати. Підказуйте, дівчатка, хто за мною слідкує, як цей бренд називається. Кума собі замовила, що сьогодні навіть два рази дзвонила. Каже, Тань, ти вже мені посилку відправила. І Dior Sauvage. Це такий, знаєте, аромат для мужчин, брутальний мужчина. Так. І міцелярочка, це все. І дівчата, як я е, вам обіцяла. А і пакетик замовила, вже трошки його Матвійко мені пошкодив. Ну, слава Богу, це пакетик, не парфуми. Так, бачите, як він. Працюємо, але працюємо. Це замовила собі я пінку. У мене та попередня завершила. Я, звичайно, одразу замовляю в своєму інтернет-магазині. А мені якось пінку е, знайома подарувала. Така вона робить, цей гель у нас іде, дуже класно. Очищає, зволожує, не сушить. Макіяж знімає на ура, зранку очищає до макіяжу. Ну просто, дівчата, таке, знаєте, дійсно робить дуже класне, бархатисте обличчя. А це в мене він завершився, в мене якась там була залишки. Е, і я собі, дівчата, не можу змити макіяжу, зрозумієте, сушить обличчя. Та пінка таке відчуття, що на моєму обличчі її нема.
Хочу тело.
Я її не зрозуміла. Я не могла вже дочекатися цієї посилки, бо хотіла все разом організувати до себе і зробити собі таку доставочку. То я вже не можу його доч... Дуже класна така, чуть-чуть треба діп, дуже економний. Трішечки. Такі, дивіться, дозатор, легеньке натискання. Робите таку легеньку пінку і змиваєте. Чати, я буваю, біжу до Матвійка глянути, що він робить в кімнаті. І буває, закручусь, лягаю вже спати, згадую, що я не нанесла крем. Розумієте? Не сушить. І ще дев'яносто дев'ять процентів продукт натуральний. І вистачає дійсно надовго. Дуже зручне використання. Такий, знаєте, унісекс. Дуже класно Рекомендований для підлітків, знаєте, підлітки от таке обличчя комбіноване, навіть буває жирне, то просто очищає дуже гарно. І саме головне, не суш. Нема такого, знаєте, от як я перед цим користувалася пінкою, таке неприємне на обличчі відчуття. Я була в шоці, я чесно, знаєте, як все кажуть, приходить в порівняння, то воно так у мене і вийшло. У мене дійсно, я цей знов гель, це ж у мене третя чи друга, третя баночка, я знов його оцінила, коли трішки день чи два покористувалася тим, е, тою пінкою, яка була у мене вдома. Дівчонки, якщо порівнювати, все проходить в нашому житті в порівнянні. Тому, дівчонки, рекомендую.
Дай мне кисика.
Будь ласка. Так, наступний продукт.
Ой, лопнутый.
Зараз. Наступний продукт, який теж собі е, замовила.
Жалко нас какую.
Давай, розпаковуй. Обережно, Матвійко.
На!
Треба пити завжди контроль стресу перед, перед прямим ефіром. Обережно, ці продукти є дорогі.
На! Шалимы, ставте лайк мені.
Просить ставити лайки Матвійкові. Так, доставай. Замовила собі, дівчата, наші рум'яна. Другий раз. Перший рум'ян трошки в мене Матвійко з ними погрався. Я якось була на зумі чи на вебінарі. Як я вбік, а він весь в мене червоний. Я злякалась, знаєте, в мене зразу таке, знаєте, у медика реакція, думаю, чи не, за, не якась алергія. Як я, а він взяв спонжичок, знаєте, і пішов собі робити рум'яна, як мама. То в мене ті попередні там трішечки залишились, але я собі другий тон, такий, знаєте, персик дуже гарно освіжає. Самі розумієте, що коли вносите тональний крем, рум'я, е, цей пудру, то обов'язково комбінуйте трішки, знаєте, щоб не було таке біле обличчя, рум'яна. Ой. Дуже зручно, що, дівчата, є зер.
Мама, може, буде надавити.
Я тобі зараз таку дам, мамо, заверши, собі зараз віддам.
Не коли
Зараз, зараз. Ой, завершились, то я собі такі. Дуже зручно, що є зеркальце. Навіть десь я почитала, що треба на зеркальці малювати сердечко. Дівчата, таким лайфхаком ділюся.
Ну, це теж так що.
Дивіться, що зробив. Ну, якби це було під замовлення тьоті. Матвійк, так не можна мамі допомагати. Отака розпаковочка е, з вами. Тому приєднуйтесь в компанію Провем, дійсно знайдете продукцію, яка вас закохає якістю, доступною ціною і, звичайно, з можливістю дійсно заробляти класні гроші, будувати свій магаз... е, Боже, міжнародний бізнес, знаєте, заробляти ті кошти, які можна щодня заробляти, можна від побудови структури. Тобто, будь головне, як я завжди на всіх прямих ефірах скрізь говорю, головне ваше бажання розвиватися, користуватися класною продукцією і класною продукцією розвиватися.
Дай таки. Дай таки. Ну.
І вже забула, що мала вам сказати. Зрозуміло. Можливо, у когось є запитання, можете задавати, поки зараз дід прийде з роботи, то будемо завершувати. Оце два продукти мені, а все остальне під замовлення. Буду зараз пакувати і завтра зранку віддавати. Оце собі взяла, знаєте, для стартового набору, щоб, знаєте, було представнич... представительно. О, бачите? О. Бренд компанія Прове. Французька, дівчата, парфумерія. Не забуваємо, дійсно, парфуми, які розлиті на заводі Прове. Ефірних масел, молодець, цікаво. Дякую, дякую, Світлана. Ефірних масел є дійсно двадцять відсотків. Місто Грасе. У мене дуже багато хто запитує, дійсно це йде парфум, повністю складнички, чоловічий чи жіночий, юридична адреса, двадцять відсотків ефірних масел, бо це все йде заводська парфумер. І логотип. Подивіться, яке є упакування. Така стрічечка. Навіть я її міряла, забула, скільки вона має мілі-міліметрів. Дійсно, це говорить про заводське упакування. Плюс має подвійне упакування, і в кожному парфуму є сертифікат справжності, що ви дійсно користуєтесь французькою парфумерією. Дійсно, це якість. Це не десь там розлито вдома, в підвалі, будь-де. Це дійсно йде оригінальна парфумерія, яка відкривається дорогим французьким ароматом. Коли ви проїдаєте будь-який парфум, все, дівчата, ви попали на компліменти, на стійкість, на шлейф. І з вами буде завжди їх мало, мало і мало. Завжди хочеться якийсь кожен аромат відкривати на собі по-іншому, під одяг, під настрій, під погоду, під будь-який тип ви можете підбрати парфумів. У нас дійсно великий асортимент чоловічий, жіночий, унісекс. І дійсно всі такі аромати топові. От кажу, сьогодні Іванка замовила вісімдесят дев'ятий, його відкрила, зробила два чи три пшика дівчатам. Я була в шок, а в кабінеті в неї працював обігрівач. То той шлейф Пахнів на весь кабінет. І навіть я трішки нанесла собі на руку, боже, дівчата, ну, кайфую від цих парфум. Дійсно, цю мають нотку дороговизни. Коли відкриєте будь-який аромат, все. Ви попали, знаєте, на дійсно класний парфум, класний аромат, класну стійкість. Не буде у вас такого. Як відбувається реєстрація? Я даю онлайн посилання, ви реєструєтесь, зразу заходите собі, отримуєте на е, е, боже, електронну е, систему, електро, боже, на електронну лист. Тут не можна працювати. Тож можна зачекати, потім підійти.
Добре, добре, добре.
На лист отримуєте пароль, логін і пароль, заходите в свій інтернет-магазин і все. І ви зразу стаєте е, бізнес-партнером компанії Прове. Маєте можливість користуватися дійсно класною продукцією зі знижкою приблизно двадцять п'ять відсотків. Маєте можливість е, дійсно мати продукцію вдома класну. І, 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 і дійсно, якщо ну, багато дійсно, дійсно можу е, говорити. І зручний час собі робити замовлення через логін і пароль. І дійсно ви стаєте навіть таким бізнес-партнером компанії Прове. Отака невеличка була розпаковочка. Дякую, хто був зі мною на прямому ефірі. Буду все пакувати і робити доставочку. Всі дуже хочуть швидко отримати свою продукцію. А реєстрація в компанію, хочу наголосити, безкоштовна, ніяких зобов'язань, ви просто стаєте бізнес-партнером і користуєтеся продукцією зі знижкою. Тобто стаєте таким, знаєте, віп-клієнтом. Нічого, нічого не зобов'язує вас, нічого, просто користуватись класним продуктом. І все. І навіть що дуже класний плюс, яким я користуюсь, ви плюс можете мати можливість заробляти щодня на різниці. Дійсно, це дуже легко. І ще плюс будувати свій міжнародний бізнес. Ну, про цей бізнес можна довго говорити, дуже його дуже бояться, але з цим продуктом нема нічого страшного. Дійсно, ви починаєте з компанії користуватись класним, рекомендувати класний продукт і на ньому ще й класно заробляти, розвиватися. І щось мала ще сказати, вже і забулася. Всім гарно і саме головне, мирного вечора.